Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Разом служили і загинули. У Хмельницькому попрощалися з трьома військовослужбовцями. В обласному центрі рідні військовополонених і безвісти зниклих вийшли на мирну акцію. У Хмельницькому відбулося судове засідання в справі обвинувачення священика в побитті військовослужбовця.
При форсуванні Дніпра загинув військовий Вадим Дзят на псевдо «Мажор», розповідає командир з позивним «Самурай». Вадим – наймолодший із захисників, з якими сьогодні прощаються. Цього року йому мало б виповнитися 20.
Перспективний, розумний. Були плани навіть бути головним сержантом роти. Та не те, що плани, напевно, він би був, якби зміг пройти це випробування в Кринках.
Вадим Дзят повернувся з-за кордону і пішов захищати Україну з початком повномасштабного вторгнення Росії, розповідає викладач вищого професійного училища номер 4, яке закінчував Вадим, Олександр Ластовецький.
З'являється в училище своїми друзями. Ми ще до вас по справі. По якій справі? Хочемо взяти характеристики військкомату. Я кажу, ви ж молоденькі, вам тільки що по 18 років. Ми хочемо йти захищати нашу Україну.
Вадима знала особисто. Я ж кажу, що вони дружили з сином. Друзі не розлий вода, як то кажуть. Їм зараз дуже важко витримати це, тому що як якась частинка загубилась.
Віктор Дралюк загинув від рук окупантів у день свого 42-річчя, за словами командира, у населеному пункті Кринки. Віктор добровільно пішов на фронт на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, каже його друг Алік.
Він був автомеханіком. Він і гарний моторист, гарний механік був. Він працював потім, коли був в АТО, наш общий друг позвонив з Херсонщини, каже, ти знаєш, Віті нема. Я не повірив. Я просто не знаю, як мені під'їхати до батька, спитати.
Командиром взводу був Сергій Борщов з позивним «Борщ». Він загинув у Кринках, розповідає військовий з псевдо «Самурай».
Хоробрий воїн прийшов так само, як і всі ми, з цивільного життя захищати країну. Ну, хтось став там командиром, хтось офіцером, по-різному, але завдання все одно одне. Став він дуже швидко командиром, в нього була кафедра Борщова.
Загиблих військових поховають на Алеї Слави.
Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
У Світлани з Маріуполя рік і 7 місяців у російському полоні перебувають двоє синів – військових оборонців Азовсталі. Жінка говорить, прийшла на акцію, аби наблизити їх визволення.
Вони там в полоні поранені, хворі, їх не лікують. Як боронити країну, так вони пішли перші. Маріупольський гарнізон один із перших. Якщо б не Маріупольський гарнізон і інші околиці країни, то, мабуть, вони вже були тут.
У серпні 2022 року на Донеччині зник безвісти чоловік Вікторії з Херсонщини. Дружина офіцера, каже, виходить на акції в Хмельницькому і їздить на подібні до столиці.
Ми хочемо, щоб не забували і не тільки наша влада, а й оточуючі, бо останнім часом нас забувають про те, що війна, то я мовчу про безвісті зниклих та полонених. Це майже нікого не хвилює, нікого не стосується, окрім рідних.
73-я акція «Поверніть героїв додому, поверніть героїв з полону» об'єднала сьогодні у Хмельницькому півсотні жителів України. Більшість із них – рідні військовополонених та безвісти зниклих. Доєдналися до акції і небайдужі хмельничани. Розповіла Суспільному координаторка акції Леся Стебло. Не змогла, говорить, пройти повз учасників акції хмельничанка Анна.
Ну, я чекаю всіх. Це чиїсь діти, чиїсь батьки. Це дуже важко.
Наступна мирна акція, зі слів її координаторки, відбудеться в Хмельницькому 19 січня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
На перше в цьому році судове засідання за головування судді Володимира Навроцького прийшли обвинувачений у побитті Артура Ананьєва Ігор Слободян з адвокатом Романом Косюком, прокурор окружної прокуратури Василь Гайдук, захисник потерпілого Дмитро Півень брав участь у засіданні онлайн. Всі разом ще раз дивилися відео з інциденту в Свято-Покровському кафедральному соборі на клопотання сторони захисту обвинуваченого. Адвокат обвинуваченого ставить питання експерту стосовно нанесених тілесних ушкоджень.
Продемонстроване судом відео, де видно, як якась особа махає ногами, яким чином це відео, з вашої точки зору як експерта, підтверджує факт заподіяння тілесних ушкоджень, які виявлені в області голови?
За висновком експерта, потерпілому, який не раз лежав обличчям донизу, могли нанести ушкодження саме в голову. Свідок, якого на засідання викликав захисник Ігоря Слободяна, за словами адвоката, не виходить на зв'язок, тому вирішили відкласти засідання майже на місяць, на 9 лютого, і вислухати свідка бійки в соборі. Ігорю Слободяну сьогодні продовжили запобіжний захід до 11 березня 2024 року.
За цей період обвинувачений не має права покидати населений пункт, в якому живе, а також з'являтися в суд за першим викликом. Нагадаю, у Хмельницькому міськрайонному суді триває розгляд кримінального провадження за обвинуваченням священника Хмельницького Свято-Покровського собору Ігоря Слободяна за частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я або незначну втрату працездатності» Артуру Ананєву, наразі військовослужбовцю, з яким ми зв'язалися телефоном та запитали, чого він чекає від судових слухань.
Справедливе рішення суду, щоб він поніс покарання. У мене був забіг головного мозку, були там такі ссадини різні. Стосовно тої виплати, щоб вона йшла на волонтерські фонди і на мавіки в підрозділи, навіть там в мій підрозділ. Я писав на 200 тисяч, ну це два мавіка можна придбати.
Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
На діалізі це просто не життя. От прив'язаний к этому апарату, і куди апарат, туди йти, це не життя. Я промучився рік і 8, і зараз дуже задоволений, що я спригнув з цього.
Так розповідає про своє життя до операції з пересадки нирки 34-річний Олександр Сергіїв. Чоловік родом з Донеччини, Торецького району, селище Нью-Йорк.
Прийшов у лікарню, мені одразу зробили всі аналізи і сказали гемодіаліз. Почалась війна, ми виїхали сюди своїм гемодіалізом. Десь рік і 8 я тут качався, збирався їхати на трансплантацію до Львова. Потім узнав, що є тут, звернувся сюди.
Пересадку нирки Олександру Сергієву зробили у Хмельницькому від матері, розповідає керівник групи експертів з трансплантології Олексій Підмурняк.
Коли ми з ними порозмовляли, ми прийняли рішення, що ми можемо допомогти. Запропонували обстеження родичам найближчим. Найближчий родич – це була мама, ми її запросили. І провели ми обстеження. Вони підійшли один одному, можна сказати, ідеально. І мама зразу погодилась бути донором для сина.
Саме цю трансплантацію, на відміну від попередніх, фахівці виконали без допомоги колег зі Львова, каже лікар.
Принципово це для нас важлива операція тим, що ми самостійно, власними силами, без допомоги колег вчили нас. Виконали цю трансплантацію. Родинні трансплантації вони в більшості переносяться легше і післяопераційний період протікає легше.
Мама Олександра Сергієва Олена каже, після операції почуває себе добре.
Нічого не змінилося, тільки що <laughs> шрам залишився і все. А так, тиск нормальний, все ж теж перевіряю, все добре.
Що ви готуєте синові?
Ну, поки все таке, <laughs> варим, тушим, нічого ще запретного ми ще <laughs> не їмо.
За словами Олексія Підмурняка, пацієнти почувають себе абсолютно задовільно. Єдине, що їм не бажано, це набирати зайву вагу, так як надлишкова вага шкодить нирці. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.